Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Штат Південна Кароліна відомий своєю історією, красивими пляжами та південною гостинністю. І продовжуючи серію оглядів на монети п'ятдесят штатів, цей огляд буде присвячений саме монеті в двадцять п'ять центів двохтисячного року карбування, штат Південна Кароліна. Тож запрошую вас перед початком підписатись на канал, якщо ще не підписані, розміститись зручніше та перейти до огляду. До європейської колонізації на території Південної Кароліни мешкали племена Ямасі та Кусабо. В тисяча шістсот шістдесят третьому англійський король Карл другий подарував землі на південь від колонії Вірджинія восьми англійським лордам, відомим як лорди-власники, і так утворилась провінція Кароліна. тисяча шістсот сімдесятого року на території Південної Кароліни було засновано перше європейське поселення – Чарльзтаун, сучасний Чарлстон. У тисяча сімсот двадцять дев'ятому році стався поділ Кароліни на північну та південну. Південна Кароліна стала самостійною королівською колонією, провінцією Південна Кароліна. Після закінчення війни за незалежність колонія стала восьмим штатом нової держави. Офіційна дата приєднання до США – двадцять третє травня тисяча сімсот вісімдесят восьмого року. Південна Кароліна була сільськогосподарським штатом, на території якого переважали бавовняні плантації. У тисяча вісімсот тридцять другому році у Південної Кароліни виник конфлікт з федеральною владою, заворушення через скасування Конгресом штату федерального протекціоністського митного тарифу, вигідного для північних фабричних і обтяжливого для рабовласницьких штатів. тисяча вісімсот шістдесятого року Південна Кароліна, перша з південних штатів, вирішила вийти зі складу США на знак протесту проти скасування рабовласництва. У громадянській війні брали участь близько шістдесяти тисяч жителів штату. Після війни розпочався період реконструкції. У штаті розпочалась індустріалізація. У сільському господарстві від розведення бавовни перейшли до розведення сої та кукурудзи. На аверсі монети, як і на всіх аверсах монети з серії, розташоване зображення Джорджа Вашингтона. По колу розташована легенда, зверху назва країни Сполучені Штати Америки, знизу номінал прописом чверть долара. По обидва боки від зображення президента розміщені написи зліва Liberty, тобто Свобода, та праворуч In God We Trust, що в перекладі «В Бога ми віримо». Нижче цього напису розміщена позначка монетного двору, англійська літера П, Філадельфія. На реверсі по центру на тлі контурів штату Південна Кароліна зображені його символи: птах каролінський кропив'яник, квітки гельземія вічнозеленого та пальмоподібний сабаль. В контурах штату викарбовано його прізвисько The Palmetto State, що в перекладі штат Palmetto або Пальмовий штат. Над центральною композицією розміщена назва штату Південна Кароліна та рік прийняття його до Союзу тисяча сімсот вісімдесят восьмий. Знизу напис латиною E pluribus unum та рік карбування монети двохтисячний.
E pluribus unum – девіз, розміщений на гербі США, в перекладі з латини означає «з багатьох єдина». Монета викарбована з міді з мідно-нікелевим покривом, вага п'ять цілих шістдесят сім сотих грами, діаметр двадцять чотири цілих три десятих міліметри та товщина один цілих сімдесят п'ять сотих міліметри. Гурт рубчастий. Тираж монет, викарбованих на монетному дворі Філадельфії, складав триста сімдесят три мільйони чотириста тисяч екземплярів. Каролінський чагарниковий кропивник – вид птахів з сімейства кропивникових, єдиний представник роду. Мешкає на сході США, крайньому півдні Онтаріо і крайньому північному сході Мексики. Є державним птахом Південної Кароліни. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Федеративний жіночий клуб Південної Кароліни прийняв каролінського чагарникового кропивника в якості неофіційного птаха штату замість горлиці, що плаче, і наполягав на його офіційному прийнятті державою до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли законодавчі збори Південної Кароліни визнали багатоголосого пересмішника птахом штату. Однак у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році законодавчий орган змінив своє рішення і визнав каролінського чагарникового кропивника як державну птицю. Гельземій вічнозелений – рослина сімейства гельземієві, вид роду гельземій, поширена в Центральній Америці та в субтропічних районах Північної Америки, де росте морськими узбережжями і берегами річок. Це кучерявий чагарник висотою до шести метрів з тонкими звивистими гілками. Листя супротивні цілокраї, ланцетні, шкірясті, темно-зелені, зверху блискучі, квітки супротивні великі і з приємним ароматом. Чашечка квітки коротка п'ятилисна, віночок правильний дзвоновий п'ятилаптевий, блідо-жовтого кольору. Плід – червонувато-коричнева коробочка з численним насінням, насіння коричневе пласке з великим тонким крилом. Кореневище циліндроване, вигнуте, місцями здуте, з довгим тонким корінням і горизонтальним підземним пагоном. Сабаль пальмовидний або palmetto або латанія від латинського sābal palmētto, вид пальм роду сабаль. Від однієї з назв цієї пальми і походить прізвисько штату, що розміщене на реверсі монети. Пальми з висотою ствола від шести до двадцяти п'яти метрів і діаметром до п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів. Листя віялоподібне, плід чорна м'ясиста куляста кістка. Насіння напівсферичне сплющене. У країнах із субтропічним кліматом використовують як декоративну рослину. На батьківщині легку м'яку, але міцну деревину, що важко піддається гниттю, використовують як будівельний матеріал. Молоде листя і бруньки вживають у їжу, за що цю пальму прозвали капустяною.
Основними напрямами економіки Південної Кароліни є промисловість, сільське господарство та сфера послуг, насамперед туризм. Провідні промислові галузі штату – транспортне машинобудування, виробництво хімікатів та паперу. Основні сільськогосподарські культури – це соєві боби та тютюн. Також тут вирощують персики, квіти, різноманітні тепличні культури. На фермах штату розводять велику рогату худобу – курчат-бройлерів. Лісове господарство Пальмового штату дає як сировину для паперового виробництва, так і піломатеріали. На узбережжі добре розвинений видобуток морепродуктів. Це восьма монета із серії п'ятдесят штатів і третя, що була викарбована у двохтисячному році. Обов'язково пишіть в коментарях до огляду, чи зацікавила вона вас, або яка монета з цієї серії вам подобається більш за все. Не забувайте ставити вподобайки під оглядом, якщо вам сподобався, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. До нових зустрічей!